Починаємо масаж для сухої, тонкої шкіри, якій треба води дати, чим побільше напоїти. Цей масаж буде підходити для всіх дівчат, які відчувають сухість на обличчі і хочуть наповнити його водичкою. Особливо бояться масажів дівчата з худорлявим лицем. І тому <laughs> сьогодні якраз для вас. Оце буде ваш масаж. Не бійтеся в жодному, в жодному разі. Стартуємо. Для того, щоб личко виглядало таким рівненьким, треба за шкірою доглядати. Тоді вона тримає тональний крем ідеально, нічого не всмоктує. Так, я не перевділася в маєчку для масажу, тільки-тільки закрила о, двері за останнім гостем. Сьогодні в мене зустрічалися підприємці. В еміграції дуже складно знайти собі компанію, тож я вирішила не вливатися в компанії, а влити компанію в себе. Сьогодні запросила їх додому. В моєму телеграмі напишу вам звіт, як пройшла наша зустріч, покажу вам відео, фото. Коротше, кого немає в моєму інста... Ой, в телеграмі, пишіть мінус телеграм, <laughs> як завжди. І ми будемо з вами ділитися там. Я там багато особистого пишу, то такий мій, мій буде life journal. <laughs> Який масаж з куперозом можна? Давайте лімфодренажний дуже класно, Вероніка, для куперозної шкіри. Там, де побільше таких витискаючих, не розминаючих рухів. Сьогодні будуть розминання, пощіпування. Можна хіба купероз, коли легкий. Коли сильний купероз, навряд цей масаж підійде. А для вас або дівчата дадуть посиланнячко, або ми коли зробимо. Ну що, поїхали. До масажу шкіру треба підготувати. Поки я буду готувати, готувати <laughs> шкіру до масажу, ви можете задавати власні питання. Ах, як не хочеться, не хочеться знімати мейк, але двохфазова змивочка. А якщо ваша шкіра потерпає від нестачі води, треба передивитися питний режим, а також наразі, скільки моя шкіра сохне, включили опалення і шкіра сохне, тому я зараз перейшла на очищення тонізування з гіалуроночкою. Так, в мене шкіра буде червоніти після <laughs> демакіяжу. Це нормальна історія. Зараз я буду вам як сеньор помідор. Бачите, зняла і оченята вже червоні. А? І вона яка я жабенятко в капелюсі. <laughs> Я люблю себе любою. Намальованою, не намальованою, але Щось мені комфортніше, <laughs> коли в соціумі я намальована. Хоча б не, не з натертими очима. Так? Змивочку беру і витираю. Пам'ятаємо, що процес зняття макіяжу з очей – це процес не фізичний, а хімічний. Треба прикласти, трошки протримати і від зовнішнього кутика до внутрішнього зняти. Угу. Тепер буду знімати тоналочку. Я водичкою не вмиваюся, моя шкіра води не любить. Хіба можу зранку ополоснути трошки водою, для того, щоб дрьомку змити. Ввечері взагалі не люблю воду, тому що коли хочеться спати і ти вмився, спати перехотілося. Гідролатик в мене алоє. Гарно-гарно бризкаю. Беру молочко і витираю. Молочко ще буде в мене виконувати не тільки демакіяж, а ще й буде додатково забирати мертві клітини зі шкіри і омолоджувати. Я вас попередила в останній момент, я перепрошую, тому що тільки-тільки дійсно пішли гості, я вирішила, що якщо ви написали, що ви хочете масаж, то я зроблю його разом з вами. І мені буде користь, і вам цікавість. Масаж, до речі, за столом одна дівчина запитала, як часто, якщо ви робите по вечірньому кремі масаж, ви можете робити його щовечора, але буквально дві-три хвилинки. Після п'яти хвилин наша шкіра починає виділяти із пор продукти своєї життєдіяльності, і якщо ви робите масаж більше п'яти хвилин, то обов'язково треба знімати ваш масажний засіб. Сухій шкірі дуже важливо правильно обирати масажний засіб. Я, чесно, експериментувала з різними всякими, обожнюю наш масажний крем. Зараз на нього даю вам промокодик, користуйтесь задоволенням, ще трошки гідролату. До речі, українського виробництва продукт. І витираю. Та, очі відреагували, тому що в мене тіні були з блискітками і вони трошки шкрябаються. Бачите, тобто блискучі тіні. Такі от в мене були блискучі тіні, і вони мені пошкрябали очі. Тепер протираю тоніком. Тонік, тонік, тонік. Ні, не джин-тоніком, звичайним тоніком. Беру, протираю тоніком. Гарнесенько, чим побільше. До речі, зараз на знижці великі тоніки. Можна не так розкошувати, як я, але я зараз не піду за великими тоніками. Там є тонік з ромашкою, тонік з гіалуроновою кислотою, тонік з трояндою, тонік з календулою. От ними можна перед масажем протирати обличчя задля економії. Вони в іншій кімнаті, я, чесно кажучи, фо-фо-фо, погано підготувалася до ефіру. Не показала вам великі тоніки, які зараз на знижці. Ну, вже вибачайте. Що є, то є. <laughs> Я дуже схудла і а, не втратила своє обличчя. І в мене лишилося гарнесеньке личко, тому що, власне, форма, тому що я роблю масажі. Так що долучайтеся, будемо робити їх разом. Звичайно, класнюче, якщо ми починаємо з розминки, але давайте так, сьогодні по-лінивому, тому що скоро Меліса приїде з дитячого день народження, і ми мусимо скоренько це все зробити. Я помию скоро руки, тому що брудним я не люблю включати воду в ефірі, але руки я не помила. Я присіла. А брудними руками робити масаж не можна. Так що, якщо ви, як і я, не помили руки, зробіть це хутко і долучайтеся. Я люблю перед масажем нанести крем довкола очей, тому що ми будемо масувати і діляночку довкола очей. Беру свій улюблений Рінова, наношу на ділянку довкола очей. Люблю нанести крем на губи, в кого є кисетні зморшки, ми пройдемося і по губах, тобто наношу крем на губи. Я люблю підсилити дію масажу ампулкою з еластином або з колагеном. Сьогодні мені щось голову надуло з еластином. Я її вскрила, <laughs> наливаю її на долоньку і наношу перед масажним засобом. Масажний крем має суміш чотирьох олій в певній пропорції, який зробить нашу шкіру класно, ідеально. Ммм, який аромат! Супер! Сьогодні масажного крему беріть зовсім крапелюшечку. Зовсім, зовсім, тому що ми будемо щипатися і будемо розминати. А нам треба гарна сцепка. Давайте все-таки почнемо з трапеції. Розігріємо нашу шийку. Гарнесенько чіпляємо, щоб аж хруснуло. Отут от чіпляємо, дівчата. Оцю штуку чіпляємо, так. Шийку, шийку, шийку розминаємо гарнесенько. Гарнесенько, щоб наша водичка прилила. Але, розумієте, ми п'ємо всередину, а через шию вода спрямовується до обличчя. Тому нам шийку треба підготувати. Тепер оцей рух, бачите, ребром долоні. Гарненько. Боляче давайте робіть собі. Боляче, боляче, розминайте. Так, сильний рух. Сильний, сильний. Поїхали. Дівчата, хто дивиться, просто можете писати питання, буду давати на них відповідь. Хто просто дивиться. Тепер ми будемо з вами готувати наше обличчя до масажу. Ми Трошечки пройдемося по лімфопротоках, буквально три рази, тому що вночі лімфа відпочиває. Сильно її розганяти не треба. Якщо ви в записі робите рано, то можете зробити і десять разів. Є. Тепер ми з вами робимо рухи для ущільнення нашої шкіри. Будемо робити і по шийці, і по обличчю. Взяли, отак як ми вареничок ліпимо, от, дівчата, отак як ліпимо вареничок. Давайте я на обличчя покажу, буде видніше, ніж на шийці, потім спустимось на шийку, окей? Взяли, защепили і пішли ліпити. Так, в мене перебір з масажним засобом. <laughs> Що тоді зробити? Беру рушничок, витираю ручки, промокую личко і поїхали. Показую. Нема витискаючих рухів, є сильно розминаючі. Таким чином ми даємо кров, з кров'ю даємо воду, вода напуває наше обличчя, воно стає налитим, як яблучко. Але стартуємо з шийки. Від центру тільки шкіру, нічого в центрі, там у нас є щитоподібна залоза, і нам не можна її масувати. Тому масуємо, відтягуємо тільки шкіру, взяли посередині і проминаємо, як вареничок. Сильно, боляче, не бійтеся, синців не буде, ви нічого не розтягнете, <laughs> наша шкіра дуже еластична. Після дев'яти місяців вагітності пузо проходить. <laughs> Тому не переживайте. Я не розтягнула і ви не розтягнете. Дуже гарнесенько проминаємо. Боляче, боляче, боляче. Не бійтеся, все добре. Друга сторона. Тут не буде так зручно, але теж розмасовуємо другу сторону. Супер. Їхали. До речі, якщо у вас є м'ячик, м'ячик тут теж може бути в нагоді. Він теж підходить класно для сухої шкіри. В кого є м'ячик, готуйте, будемо робити. Так. І тепер отут дуже важливо класно пожамкати, от пром'яти оцю діляночку, під, захопили під підборіддям. І отак вісімкою, вісімкою, вісімкою. Сильно-сильно давайте зробимо чим побільше. Тут у нас жирова ловушка, тут наші другі красиві підборіддя. А ті дівчата, що худнуть, тут провисає шкірка. Тому давайте її помнемо, покличемо сюди еластин і колаген.
Ох, добре. Боже, мені спекотно буде в светрі, тому що я дуже багато рухаюся. Поїхали. Тепер обличчя по масажних лініях. Від центру обличчя до периферії. Зараз працюємо з брилем, тобто трошечки от нижче чіпляємо і по кісточці. За вушко, оця ділянка. Давайте по три рази. Два. Ай, сережка впала. Три. Трошки вище піднялися. Один, два і три. Не бійтеся пошкодити тонку шкіру. По масажному засобі нічого не буде. Нема масажного поки засобу, зробіть по кремі, але крем змийте. Два, три. Тепер від кутика носика до скроні. Три, два, три. І тепер від от оцю діляночку беремо і поїхали. Так, один, два, три. Друга сторона. Поїхали жамкати оцю діляночку, оцю прям виліплюємо. Як вареничок. Сильно-сильно схопилися і поїхали. Два і три. Від центру підборіддя до вушка. Один. До речі, кому скучно робити масаж, ви просто вмикаєте масаж тут і ставите свій любимий серіальчик на телеку, на ютубі чи на нетфліксі. І під серіальчик, під кіношечку поїхали прямо в ліжечку. Вам не обов'язково на себе дивитися. Поєднуйте, поєднуйте приємно з корисним. І тоді ви себе краще <laughs> змусите робити постійні масажі, коли вам буде ще й цікаво в цей час дивитися якийсь серіальчик. До речі, дивіться, поділіться, які фільми вас вразили останнім часом, які б ви радили подивитися нам перед Новим роком, щоб у нас був класний різдвяний настрій. Такі світлі, хороші фільми. Буду дуже вдячна за поради. Пишіть, коментуйте. О, так гарнесенько. Боже, як класно. Дякую вам, що ви в мене є. Я хоч з вами масаж зроблю.
Є. В мене шкіра на чолі не може так м'ятися, в мене її дуже мало. Тому я на чолі роблю кропивку. Як ви нам пам'ятаєте, в дитинстві <laughs> таке робили. Тобто я між пальчиками так от затискаю, щоб пекучий був, пекуче відчуття, дівчата. Угу. В кого мнеться, мніть. В кого не мнеться, кропивка теж вихід. Зробимо три рази на все чоло. Заважає мені волосся. О, клас. Так, є. Збережіть, якщо ви не робите, поставте лайк, поширте його, відправте його якійсь коліжанці, щоб ви не забули його, не загубили, щоб зробити завтра. Переноситься. А це, власне, для тих дівчат, хто боїться втратити об'єми. Немає витискаючих рухів. Об'єми втрачаються від витискаючих рухів. В кого є м'ячик? Продається в собачому магазині. Головне, щоб він не пищав, не був гострим, не був жорстким. Ідеальна історія. Теж кидаєте в свій кошик, в якому ви доглядаєте. Знаєте, я собі завела такий кошик, і в ньому живе такий м'ячик. Тож, ми беремо м'ячик і теж можна відпрацювати всю шийку, але зараз я не буду, тільки обличчя зробимо. Шийку можете зробити без мене після масажу, тому що в мене за десять хвилин, за п'ятнадцять мушу фіналити, бо привезуть мелісу. Клас! От, це теж, дівчата, для сухої шкіри абсолютно безпечний рух. Але дивіться, як приливає кров. Купіть собі такий м'ячик, подаріть собі на Новий рік, але завчасно, щоб до Нового року шкіра вже була супербомба. <laughs> Добре? М'який, в плані шипи не гострі, м'ячик пружний. Чому в зоомагазині дівчата, вони там робляться такі, щоб собака могла з'їсти. <laughs> Тому все, що продається для тваринок, дуже підходить і для нас з вами, і для діточок. Там прям такі вимоги до якості. І давайте потремо чоло гарнесенько, м'яз гордеця прям покрутимо. Зигзагом пройдемося по чолі, прям теж не бійтеся, якщо шипи не гострі, клас, круговий м'яз рота і губи водночас. Ми вже поставили там крем для губ.
Наші гусячі лапки. З другої сторони. М-м-м. Клас. В кого нема м'ячика? Що робимо? Робимо щіпкові рухи. Прямо так, прямо так, не бійтеся. Пощипали, пощипали, пішли гусі, пощипали, пішли кури, поклювали. Прийшов слон, потоптав, прийшов, хто там, прибиральник поставив стіл і стул. Та? <laughs> Тобто ми з вами щипаємо, щипаємо, кличемо кров, не бійтеся, кличте кров, вона нужна, просто необхідна нашому личку. Тепер очі. Угу. Тепер очі. Спочатку отако прокинулися, прокинулися, втоптали наш кремчик для повік і теж легесенько пощипали, пощипали, пощипали. Це можна по нічному крему робити щоразу. Прям ніжнесенько. З довгими нігтями, звичайно, не дуже так поробиш. Але в мене нігті короткі, тому що я роблю масажі з вами. Тому не відпускаю нігті, це мій податок <laughs> на роботу. Люблю довгі нігті. А, губи. Ми м'ячиком їх прокатили. До речі, очі теж можна м'ячиком, але натиск змінюємо. Дуже легенько. Так. Ви запитаєтесь, як мити. Якщо дуже боїтеся, помийте в мильному розчині, а потім хлоргексидинчиком можете ополоснути. Він є в кожній аптеці. Тепер губи веселочку робимо. Можна ще трошки нанести крему для губ. Коментуйте, як вам? Любі мої, вісімдесят дев'ять вас. Ви тільки долучилися, поставте цей масаж завтра. Він для дівчат, які хочуть напоїти шкіру водою, прилити кров до нашого обличчя. Тому що коли нам стає сорок плюс, коли ми вже народжувати не можемо, то наш організм думає, що нам не треба бути гарними. І всю воду відправляє не на обличчя, на мозок, на нирки, на печінку, на серце, тільки не на обличчя. А ми нагадуємо масажем, що нам обличчя потрібно. Мені сорок чотири, Мелісі сім. Тобто, коли вона буде виходити заміж, я мушу бути, <laughs> а не такою. Я мушу бути типу молода. <laughs> Це ми робимо. Ну, поїхали. Веселочка на губи. Нанесла, нанесла наш розкішний крем для губ і розтягуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І отак от. Супер, не буде кисетних зморшок. Це веселка прийом називається.
Клас. Тепер ми заспокоїмо нашу шкіру і робимо для неї всі можливі масочки, які у вас є. Теж беріть тоніки, великі, протираємо. Хочете змийте масажний засіб, хочете просто протріть тоніком, але тоді тоніка мусить бути чим побільше. І робимо маски. Для того, щоб суха шкіра з пігментацією оновлювалась класно, дозвольте собі маску з альфа-гідроксильною кислотою. Я її дуже люблю. І не дивлячись на те, що вона кисла, я під неї теж ставлю ампулку з еластином. Дівчат, я бачу, тут є багато новеньких для новеньких. Обов'язково підпишіться на сторінку, тому що для підписників сторінки в нас діють промокоди. Маска з АХ-кислотами, обличчя палає, клас. Супер. По ампульці з еластином дотягуйте до волосся. Ви отут от не доносите. І тут часто буває прикоренева пігментація, тому що ви сюди не дотягуєте ані тоніки, ані креми, там зневоднена шкіра біля коренів волосся, і вам там вона горить. Зараз на промокоді. Вся серія від пігментації, вся серія з альфа-гідроксильними кислотами, вся серія з вітаміном С, і сироватка, і капсули, дуже багато приємних знижок, які можуть вам на новий рік дати можливість оновити весь свій косметичний асортимент. Напишіть, до речі, я новенька, якщо ви новенька. І напишіть плюсик, або напишіть слово завтра, хто буде робити з нами завтра. А хто робив сьогодні, поставте сердечко. Я буду знати, що ви зі мною зробили. Дякую вам всім, хто були зі мною, хто дивився масаж, хто зробив, окреме дякую. Ставте сердечко. Я так люблю, коли оце Фейсбук такі сердечки робить, але він не завжди. От колись хоче йому, <laughs> колись зробив, колись не хоче, не зробив. Сьогодні не моє щастя. Як кажуть, не везе в коханні, повезе в грі. Треба щось пограти. Що? А я вам бажаю, дівчата, щоб ви розуміли, що система є система. І дисципліна наше все, дисципліна понад мотивацію. І що дівчата, які виглядають гарно, вони не щасливиці і не жінки з класною спадковістю, вони неймовірні трудяшки. І якщо таку маску і такий масаж зробити в салоні, ви заплатите якісь сорок, п'ятдесят, сімдесят євро, в залежності від країни, де ви живете. А цю маску, якщо ви купите зараз з промокодом, то її одне нанесення коштує трошки більше одного євро. Ми зробили масаж безкоштовно, за що я прошу вас поставити лайк. Ми маску зробили за одне євро. І хто молодець? Я молодець. Не дивлячись на те, що я Заможна жінка. <laughs> Я не бачу, чому треба за це платити. Паркуватися, їхати, записуватися, особливо взимку, перед Новим роком, я знаю, Львів стоїть весь. Тому робіть всі, все самі. Я вас обійняла теплої, спокійної ночі і будьте гарнюнькими. Все, люблю вас, па-па.